Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це шарфи жіночі бренду Bruno banani. Вони йдуть в таких двох видах. Це перший вид, його розмір 50 на 190 см. Такого виду у нас буде 9 одиниць. Вони йдуть різних забарвлень. Всі забарвлення, які є. Вони дуже м'якенькі та теплесенькі. Такі просто сірі, темно-сині, в клітинку, рожеві, коричневі. А також є другий вид, його розмір буде 25 на 180 см. Ось. Матеріал 100% поліестер. В лоті таких буде два вида. Вартість такого лоту 2290 гривень. А собівартість одного шарфу всього 208 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!